Цар моди Карл Лаґерфельд у центрі уваги. Однак цього разу його місія не пов'язана з модою. Дизайнер презентував у Берліні свій новий автомобільний календар. Супермодель серії фото, однак, на вернісаж не приїхала. Це Шупет, бірманська кішка Лаґерфельда.
Heute ist in Paris.
Сьогодні вона в Парижі.
Ja, die, wissen Sie, das ist eine zu kurze Reise.
Знаєте, це занадто коротка поїздка.
Ich meine, sie reist mit mir, wenn ich nach Amerika gehe oder nach äh, Südamerika oder nach äh, Italien und, und Salzburg kommt sie mit.
Я беру її з собою, коли лечу в США, Південну Америку чи Італію, в Зальцбург. Але якщо це поїздка лише на один вечір, для неї це надто багато стресу і надто багато людей.
Aber wenn das nur für einen Abend ist, ist das zu anstrengend. Ne? Und da wären auch zu viele Leute gewesen. Ne?
Зйомки відбулися минулої осені в Парижі. Головний дизайнер дому моди «Шанель» зобразив свою кішку Шупет на тлі автомобілів. Доволі неочікуване поєднання. Цю рекламну кампанію придумала Тіна Мюллер. Від серпня дві тисячі тринадцятого року вона керує відділом маркетингу німецької автомобільної компанії «Opel».
Ich wollte diesmal ein bisschen ausbrechen äh, aus dieser normalen Kategorie Model auf Auto.
Я хотіла цього разу відійти від стандартних знімків моделей в автомобілях.
Ja, und dann haben wir so ein bisschen überlegt und äh, dann sind wir auf die Idee gekommen, äh, die Katze, der Star, äh, der neue Star von Karl Lagerfeld, Choupette, äh, auf dem Corsa fotografieren zu lassen.
І тоді нам спало на думку відзняти на Опелі Корса кішку Шупет, нову зірку Карла Лагерфельда. Можливо, комусь ця ідея видається божевільною.
Und äh, ja, vielleicht eine verrückte Idee.
Тіна Мюллер хоче створити скромному «Опелю» новий імідж. Раніше вона багато років працювала на ринку косметики. Тепер жінка має вивести з кризи новий для неї продукт – автомобільну марку. Спочатку співробітники скептично ставились до її ідей та іронічно називали Тіну принцесою шампунів.
Ich habe darüber gelacht ähm, und äh, ich finde das super.
Мене це розсмішило, це суперпрізвисько.
Äh, ich finde, wenn man solche Spitznamen bekommt, äh, dann hat das auch was Gutes.
Якщо мене так прозвали, є в цьому і щось хороше. І, звісно, це відповідає дійсності.
Äh, und es ist natürlich richtig. Ich habe zwanzig Jahre Shampoo verkauft und, äh, und das ist mir auch ganz gut gelungen, das ein oder andere Mal.
Я двадцять років продавала шампуні і робила це доволі добре, тож я з радістю приймаю цей титул.
Und äh, da nehme ich diesen Titel äh, gerne in Kauf. Ja.
Щоб змінити на краще імідж якоїсь автомобільної марки, необхідно багато часу та терпіння, вважає автоексперт Фердинанд Дуденгефер.
Menschen haben äh, bei äh, Images von Automarken oder von Marken äh, Gedächtnisse wie Elefanten.
Коли йдеться про імідж марки автомобілів чи лейблу, то у людей пам'ять як у слонів. Якщо в них у голові щось закріпилося, то знадобиться п'ять-десять років, щоб змінити уявлення про цю марку.
Also wenn etwas im Kopf festgesetzt ist, dann dauert es fünf bis zehn Jahre, bis es ein neues Bild von der Marke denn man erinnert sich an Erfahrungen, die man gemacht hat mit der Marke, erinnert sich an das Auftreten der Marke.
Адже людина згадує досвід, який в неї пов'язаний з тим чи іншим автомобілем, згадує про репутацію марки. І якщо вони були невдалими, людина підсвідомо думає так ще дуже довго.
Und wenn das äh, schlecht war, dann hat man das sehr, sehr lange im Hinterkopf gespeichert.
Тіна Мюллер намагається обернути на користь поганий імідж «Опеля», робить з нього стилістичний засіб та залучає до цього відомих акторів.
Коли мене запитали, чи я хочу рекламувати Opel, я подумав:
Опель? Серйозно? Ну, треба ж думати і про свій імідж.
А тепер мені це подобається.
Рекламна кампанія «Перепарковка в голові» вже дає перші результати, як засвідчують опитування, марку сприймають позитивніше.
Das Wichtigste ist ja, wenn ein Opel-Mitarbeiter nach Hause geht und es kommt der Nachbar vorbei und sagt, Mensch, also bei euch tut sich ja richtig was, äh, ihr seid ja auf einem super Weg, und dann weiß jeder Mensch, irgendwas läuft hier gerade richtig, und damit ist natürlich meine Akzeptanz intern auch äh, stark gestiegen.
Найважливіше – це коли один із співробітників Opel приходить додому, а сусід йому каже: «Знаєш, ви на правильному шляху, щось ви робите правильно». Таким чином і мене стали сприймати всередині компанії значно позитивніше.
Ja.
Тож Тіна Мюллер з упевненістю в собі продовжує втілювати свої ідеї. Аби привабити жіночу аудиторію, приміром, вона запропонувала створити спеціальний аромат для авто. Рекламні диковинки на кшталт фотографій кішки Карла Лагерфельда – лише початок. Колишня принцеса шампунів, схоже, привнесе ще багато свіжих ідей в автомобільну індустрію.